Оформлення здійснювалось дійсно дуже швидко. В Л К, потім е, е, необхідні документи в відділ кадрів і е, вже призначення на посаду.
Молодший лейтенант прикордонної служби Вадим Плужніков розповідає, він один з перших, хто подав заяву на службу у прикордонному загоні без звернення до територіального центру комплектування.
З молоком матері, в зв'язку з тим, що мій батько склалося, що був чи офіцером, чи якоюсь іншою, ну, будемо говорити, відповідальності, відповідальності було, були офіцери податкової служби.
Така можливість з'явилась у нього з першого листопада після внесених Кабінетом міністрів змін до постанови про порядок призову громадян.
Минуло мало часу з п'ятого листопада, і вже мені відданий наказ про те, що потрібно вирушати на учобу до Академії прикордонної служби, де будуть вже робити з мене фахового офіцера. Це буде три неділі, бо все ж таки в мене є досвід офіцера, чисто спеціальні навики, які стосуються прикордонника. Людина підходить підрозділу чи ні, ні, вирішує керівництво. І та особа, яка, якої недостатньо цих знань, вона просто сюди не потрапить.
Вадим Плужніков розповідає, за спеціальністю він льотчик вертольота Мі два.
Служив в підрозділах міліції, податкової поліції, а потім вже займався бізнесом. І як сталося вже в двадцять другому році, на третій день я на Суми ліфт, де була наша тероборона, правий сектор, зі своєю зброєю, своїми патронами, туди пішов. Як стабілізувалася у нас вже ситуація, тоді я, у мене батько був паралізований. Потім, як його вже не стало, я вирішив, що е, настав мій час, звернувся, подав заяву, і ось я тут.
Нова система спрощує процедуру мобілізації, розповідає начальник відділу організаційно-мобілізаційної роботи штабу Сумського прикордонного загону Павло Мартинко. Можливість набирати собі воїнів отримали десять із двадцяти прикордонних загонів.
Переваги <clears throat> даного алгоритму призиву: мінімізована участь територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки до призиву за мобілізацією. Військовослужбовець, відповідно до наданої заяви, залишається в Сумській області і в тому підрозділу з визначеною посадою, яку він подає, подає в заяві.
Щоб потрапити на службу до прикордонного загону, говорить Павло Мартинко, необхідно.
Прибуття військовозобов'язаного, написання заяви з метою розгляду та визначення посади, в якому підрозділу він бажає проходити службу. Також протягом двох днів вивчаються професійні морально-ділові якості кандидата.
Е, По завершенню вивчення кандидату надається направлення на проходження військово-лікарської комісії в підрозділах територіальних центрів комплектувальної та соціальної підтримки. По висновку військово-лікарської комісії командир приймає рішення і призиває дану особу до лав Державної прикордонної служби безпосередньо на ту посаду, яка визначена в заяві даного кандидата.
За словами Павла Мартинка, за час дії нововведення до п'ятого прикордонного загону призвали десять добровольців.
Також подана заява близько п'яти осіб. Тобто кожен день звертається два-три військовозобов'язаних, які бажають проходити службу в Сумському прикордонному загону. Після призиву протягом трьох-п'яти діб військовослужбовець направляється до навчальних закладів Державної прикордонної служби.
За інформацією Павла Мартинка, із заявою на проходження служби у прикордонному загоні може звернутись будь-хто з військовозобов'язаних та резервістів-добровольців. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.
Будемо говорити так, оформлювали.